Ми зараз працюємо над пілотом, ми, ну, я думаю, там за місяць-два місяці його запустимо. Ми хочемо запустити так звану смарт-мобілізацію, коли людина самостійно обирає, це навіть не про мобілізацію, людина сама себе людина обирає спеціальність, на яку вона хоче мобілізуватися, і не під примусом, а самостійно.
В смартфоні теж.
Тобто людина вирішила, що вона хоче служити в Збройних силах України, наприклад. Вона обирає, ми будемо запускати пілот на операторів дронів. Вона обирає, що вона хоче стати оператором дронів або взагалі служити в підрозділі в роті ударних дронів. Це може бути сапер, там, водій, там всі посади будуть. Подивитися, що це взагалі за підрозділ, рота, які зобов'язання, які в тебе є ризики, як ти будеш навчатися. Тобто досить детально зрозуміле пояснення. І найголовніше, що якщо ти залишиш заявку і пройдеш рекрутерів, потрібно буде пройти рекрутерів спеціальних і тести, ти проходиш навчання, ти точно потрапляєш в роту ударних дронів і ти точно потрапляєш на ту посаду, на яку ти мобілізував себе. І це дуже важливо для цієї комунікації між державою і українцями про справедливість, про чесність і про дотримання цих правил. І коли це вдасться зробити, ми побачимо, скільки людей, коли є зрозуміла комунікація, коли зрозуміло, де ти будеш служити, як ти будеш навчатися, які будуть ставити перед тобою задачі, скільки людей будуть мобілізовуватися самостійно, скільки людей, як вони будуть проходити відбір, і як вони після цього будуть служити, і яка буде якість їхньої служби, наскільки вони будуть замотивовані і ефективно все це робити. І це може бути першим пілотом, першим кроком для того, щоб запустити подібну умовно смарт-мобілізацію, це так, я не знаю, чому я так назвав її, по іншим напрямкам. Тому що є люди, які, можливо, хочуть працювати штурмовиками або виконувати інші посади, але вони хочуть розуміти, що мною керує фахова людина, що коли я буду в окопі, наді мною буде дрон, поруч буде броньована техніка, що мій керівник буде дбати про моє життя і в нього точно якісна ситуаційна обізнаність, що для нього моє життя – це є найголовніше, і він буде про нього дбати, і в мене буде довіра до цього керівника. Тому я вважаю, що нам потрібно перевернути, скажімо, мобілізацію в цьому напрямку. Потрібно говорити, де ти можеш бути, ти можеш самостійно подати заявку. І дуже важливо, що повинно змінитися все. І ми в пілоті це передбачаємо. Ти не повинен йти в військкомат. Ти проходиш онлайн-тест, ти приходиш в нормальне приміщення до рекрутера, тобі пояснюють ще раз, де ти можеш служити. Ти після цього, якщо ти підходиш по характеристикам, ти проходиш навчання, в якому ти не просто там, ну, скажімо, з базовими речами знайомишся, а тобі розповідають, що таке ситуаційна обізнаність, Фахові експерти з поля бою, які керують дронами, де в тебе відбувається інший рівень навчання. І після цього ти вже потрапляєш далі на поле бою. І тоді буде інша якість мотивації, але це гіпотеза, і нам потрібно її протестувати. Тому ми будемо робити такий пілот. Я сподіваюся, що ми вирішимо всі нормативно там правові проблеми, які є, і бар'єри, і зможемо побудувати певний такий новий шлях і відтестувати, наскільки це працює ефективно.
Просто ця картина, яку ви змалювали, вона радикально відрізняється від тієї ситуації, яка є зараз, просто, ну, буквально небо і земля.
Так.
Тому про які часові періоди, якщо все, дай Боже, піде успішно, взагалі можна говорити?
Ну, я думаю, що це питання там, ну, місяць, 2 місяці максимум.